У середу дванадцятого березня в дитячо-юнацькій спортивній школі номер один відбувся традиційний фестиваль «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Цього разу участь у турнірі взяло п'ятнадцять червоноградських родин.
Спортивно-родинний фестиваль, котрий уже чимало років проводиться у нашому місті, пропагує не лише здоровий спосіб життя, а й підтримує справжні сімейні цінності. З неабияким азартом батьки й діти виборювали першість у різноманітних естафетах, демонструючи спритність, влучність, волю до перемоги, а що найважливіше – згуртованість та єдність. Приємно спостерігати за тим, як після вдалого виступу родина щиро радіє й вітає один одного, а після невдачі намагається всіляко підтримати і не втратити бойового духу. По завершенню спортивних конкурсів члени журі визначили переможців у двох категоріях. Серед родин із дівчатками першу сходинку посіла родина Забав, друге місце виборола родина Галах, а третє місце зайняла родина Івануса. Переможцями серед родин із хлопчиками стала сім'я Гелетчиків. Друге місце завоювала родина Коцечко, а третю сходинку здобула сім'я Фещин. Чемпіонів та призерів фестивалю було нагороджено медалями, грамотами і солодощами. Вже у суботу, п'ятнадцятого березня, переможці міського конкурсу «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» змагатимуться за перемогу в обласному турнірі, котрий відбудеться у Сокалі. Журналісти Бужнету поцікавилися у родин чемпіонів, як готуватимуться вони до обласних змагань. Вітаємо вас з перемогою. Мабуть, ви вже не перше берете участь у таких змаганнях.
Не вперше. Ми три роки брали зі старшою дочкою. Рік пропустили минулий, і тепер вже от молодша Яна підросла. І цього року з нею перший раз.
А перемога у вас вже, напевно, якась на рахунку.
Ем, ну так, в Сокалі ми мали третє місце один раз загальне.
Два, два перших місця в Червонограді зі старшою дочкою, і в Сокалі третє місце і друге загальне.
В буденному житті займаєтесь спортом?
Ну, так, ну не професійно, любительськи, скоріш можна сказати.
А чим саме?
Я футбол. Мама фітнес, біг.
Чи важко вам далася ця перемога сьогодні?
Скоріше морально, ніж фізично, тому що переживала дуже, особливо Яна переживала, але все добре, що так все добре закінчилося.
На ваш погляд, який конкурс був складний?
Ну, я думаю, хокей. Хокей саме тяжкіше.
А тобі які змагання сподобалися?
Мені всі, крім хокею.
Вітаємо вас ще раз, бажаємо вам і наступних перемог. Вітаємо з перемогою.
Дякуємо.
Як ви готувалися до сьогоднішніх змагань?
Ми готуємося постійно, тому що наші діти ходять на гуртки різні. От минулого року ми брали своїм старшим сином, цього року ми вже з молодшим прийшли. І займаємося, бігаємо на стадіоні, тому що ми живемо поруч. Займаємося.
Як будете готуватися до обласних змагань?
Ну, будемо так підтримувати спорт, так як підтримували, бігати, займатися, щоб перемогти.
А які враження в тебе від сьогоднішньої естафети?
Я дуже задоволений і хочу ще раз спробувати.
Конкурси, як ти думаєш, були складні чи не дуже?
Не дуже. Ти хокей там було просто попасти.
А наступного року візьмеш участь разом з батьками у такому конкурсі?
Так.
Завдання фестивалю «Тато, мама, я – спортивна сім'я» – це не лише спортивні результати, запевняє начальник відділу фізичної культури та спорту Червоноградської міської ради Валерій Гаврилюк.
Ну, одразу хочу подякувати всім учасникам, тому що, будемо казати, в непростий такий час, в непростій ситуації люди знайшли час для того, щоб прийти, виступити, отримати позитивні емоції. Ну, а вже чисто спортивний результат, я думаю, що то не на, не на першому плані. Незважаючи на те, що, наприклад, сім'я Забав, яка вже представляє не перший конкурс міський і є переможцем і міського, і обласного конкурсу, і виграла і на цей раз вже з молодшою донькою, і достойно представить місто на обласному конкурсі. Але хочеться сказати, що, ще раз повторю, що чисто спортивний результат, я думаю, що то не саме головне. Не зря основний закон олімпізму, головне участь, а не перемога. Тому я, коли бачу гарні сімейні стосунки, які ще й закріплюються спортивними нашими вправами, це просто прекрасно.